Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки та коментуєте. Також буду вам вдячна за підписання на мій канал. Це дуже-дуже мене мотивує. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом швидкої закуски. Це такі міні-піци, але не з дріжджового тіста, яке потрібно замішувати, щоб воно вистоювалось. А ось так швиденько, коли потрібно щось перекусити або чимось смачним нагодувати навіть гостів. Беремо магазинний батон звичайний, нарізаємо його на невеличкі шматочки, такі, щоб не сильно товсті були, і будемо його підсушувати. Приблизно десь біля 7 хвилин, щоб він чуть-чуть прирум'янився, підсушився, і дістаємо з духовки. Тим часом, поки батони будуть в духовці, я приготую начинку. Беру одну цибулину, таку середнього розміру, нарізаю її шматочками такими, як для засмажки. Не потрібно дуже крупно, а такими дрібненькими шматочками, щоб вона в нас запеклася і смакувала. Після цибулі я натираю свіжу моркву на мілкій фракції і додаю її до миски з цибулею. Далі натираю свіжу картоплину. Бачите, я взяла такого середнього розміру, невеличку. Твердий сир, шматочок 100 грамів. І все натираю на мілкій фракції. Додаю одне яйце. І зверніть увагу, що я не додаю солі, тому що в мене солений сир. Якщо потрібно, додавайте сіль, якщо у вас не солені інгредієнти. Додаю тільки спеції. Тут у мене уцхо сунелі, хмелі сунелі і всякі мелені травки. Те, що мені смакує і моїй родині. Також буду додавати колбаску невеличкими кубиками. Якщо ковбасу ви не їсте чи не любите, можете додати сирого філе курячого, наприклад. Просто дрібно його покришити, порізати сире, і воно при запіканні гарно запечеться і буде дуже теж смакувати.
Гарну ложку майонезу додаю таку з гіркою і все ретельно перемішую. Батон уже підсушився і навіть трішечки прирум'янився, тому я вже можу на нього викладати начинку. Ось так на кожен шматочок я викладаю начинку. Зверху буду притрушувати ще твердим сиром і додам ще трішечки зверху майонезу на сир. Можна навпаки, на начинку майонез, а потім зверху сир. Це вже дивіться, як подобається вам. Я спочатку не хотіла додавати майонез, а потім <laughs> передумала і все-таки його додала. Так вони, виходять, більш соковиті. Майонез у мене домашній, тому я не боялась його там багато додавати, тому що робила його сама і знаю, з чого він і що в ньому є. Ось так зверху викладаю сир. І в духовку на 180 градусів десь 20 хвилин. Дивіться по духовках, якщо сильно випікає, то зменште градуси. Пройшло 10 хвилин, і я ось так додаю майонез зверху. Можете не додавати, дивіться, я ж кажу, за своїми вподобаннями. Додаю майонез зверху і знову відправляю ще на 10 хвилин в духовку. Такі гріночки піци можна ще випікати на сковорідці, обжарювати, але мені подобається варіант із духовкою. Ось дивіться, 20 хвилин уже пройшло і такі красунчики у нас вийшли. Аромат стоїть неймовірний, хлібці ці вийшли такі досить рум'яні, хрумкі. Ну, це справді смачно, все гарно пропеклося, нічого не сире. Я вам раджу це спробувати, тому що таку страву не соромно гостям подати і накормити своїх рідних, близьких чимось цікавеньким, особливо це буде цікаво для діток. Тому, будь ласка, пробуйте, смакуйте, хай вам все вдається, мирного неба вам, гарних звісток. І побачимось в нових рецептах, в нових відео. Всім до побачення, всім па-па!